Пане Тарасе, ось в цій історії, вочевидь, не тільки на тому, як вона розгорталася, слабкі чи не слабкі позиції Росії на кордоні, важливо розуміти, а важливо розуміти ще, хто, власне, це здійснював. І от аби додати до аналізу а, таких, ну, власне, аргументів, я додам, що а, ось цей російський добровольчий корпус і Легіон а, повідомили, що продовжують продовжать визволяти Білгородську область та обіцяють рейди у нових регіонах. І от прям ціла відозва. Ці російські добровольці написали її. От цитата із неї, що скоро в Росії не буде жодної людини, хто не е, знайомий якої не втратив життя у цій війні, а значить, треба бити ворога на окупованій ним території. І тому війна буде тривати, поки повішене тіло Путіна не прикрасить стіни Кремля, а його шайка не буде е, засуджена справедливим судом російського гніву. Тобто вони називають Росію територією, окупованою Путіним. Що ми бачимо за цими організаціями? Це хто? Це вже починає викристалізовуватися щось в російському політичному житті? Це щось створене зовні? От як нам зчитувати те, що відбувається?
Ну, дивіться, як в таких випадках говорить шановний голова ес бе у пан Малюк, ніхто не спростовує та не підтверджує, що це відбувається під впливом України. Як іронічно теж заявляють наші високопосадовці, зброю можна купити будь-якому воєнторзі, ну і так далі, і так далі. Ну, якщо серйозно говорити, це, звичайно, Україна займає вже активну позицію щодо атаки на територію Російської Федерації, і це правильно. Переведення війни на територію Росії збільшує шанси, що війна буде скоріше закінчена. Нам потрібна дестабілізація на території Росії, нам потрібно зменшення довіри безпосередньо до Путіна, до керівництва військової машини. Нам потрібна паніка на території Російської Федерації. Нам потрібно, щоб російські солдати, які зараз знаходяться на території України, були деморалізовані, а, а такими подіями, що вже на території безпосередньо Російської Федерації відбуваються різні події, які вони не можуть контролювати, звичайно, що а, а, знижує ефективність опору російських військ. І тому це тільки можна вітати, підтримувати обов'язково і викристалізовувати різні групи, які зацікавлені у тому, щоб поразка Росії стала якомога швидше. Ну, наприклад, єдиною групою зараз активною, яка є в російському просторі, це є група Пригожина. От Пригожин зацікавлений у військовій поразці Російської Федерації, тому що він зможе прийти на уламках влади Путіна сам до влади.
І тому Пригожин каже, що з першого червня забирає своїх вагнерівців із поля бою.
Звичайно, так він показує всім, що він боровся, боровся, але йому не дало Міністерство оборони виграти там те, що потрібно, тому він забирається. А це досить вдала комбінація для нього, щоб продовжити своє політичне майбутнє.
І він дійсно може це реалізувати? Забрати вагнерівців?
Ну, звичайно, ні, тепер він...
Ну просто він обіцяв уже, що з десятого травня він забере, а потім передумав.
Ну, дивіться, це ж така гра, мені не дали. Він же ж, він же на тлі повної відсутності політичної опозиції в Російській Федерації, він зручний, він вміє говорити правильно, говорить правильні речі, він займає нішу Жириновського, сидів. І тому це дуже гарний персонаж, який може вийти з новою російською міфологією, яка вже побудована навколо Ч В К Вагнера, але а не, наприклад, навколо Другої світової війни. А, і цей міф безпосередньо вже пов'язаний з ним, а не, наприклад, з Путіним. А, тому це велика політична гра, яка дозволяє йому, в тому числі, вже брати участь, використовувати поразку в Україні як інструмент для внутрішньої політи... внутрішньополітичної боротьби в самій Російській Федерації. Це нам цікаво, тому що нам цікаво обвал влади в Російській Федерації за принципом, як робили німці у сімнадцятому році з Леніним, коли вони його надіслали до Росії. І вони досягнули свого успіху, вони обвалили Російську імперію і на деякий час отримали перепочинок.
Тарасе, повертаючись до ситуації з Білгородською областю, зрозуміло, що певний контакт і певна співпраця із українською владою в цій історії, вочевидь, має бути, тому що, як мінімум, ось цей хтось, хто щось робить, створює ці картинки на території Білгородської області, він туди потрапив із української території, найімовірніше. Але е, російські пропагандисти кажуть, що це українські диверсанти, а от люди, які це роблять, кажуть, що вони російський добровольчий корпус. А, і
А немає, немає значення, це не має значення, хто там це робить. Тут сам факт того, що це відбувається на території Росії, а підривається віра в безпеку, яку Путін продавав росіянам двадцять три роки тому. І тут питання не в тому, що хто це робить, це добровольці чи українці. Це факт того, що розбомблений К П П, Тобто ознака кордону Російської Федерації розбомблена, озброєні люди подорожують на території Росії, роблять, що їм заманеться, з ними ніхто нічого не може зробити. Хто там, як там, це не має ніякого значення. Це навпаки створення оцієї дестабілізації саме в прикордонних областях Росії.
Ну, я не знаю, я все ж таки, якщо можна, попрошу вас, ну, змоделювати і припустити. Мені здається досить важливим, хто це робить, і, мабуть, я маю надію, скажімо так, що а, якісь сили, а, власне, росіян кристалізуються і а, якось виструнчуються для того, щоб обстоювати як мінімум інші політичні позиції, інше бачення майбутнього Росії, чи взагалі розвитку всієї цієї території, чи то однією державою, чи то різними державами, і що вони готові до цього докладати діяльних зусиль. Ну, тобто, що не Україна має побороти Путіна, а потім от російські ліберали якось на цьому будуть щось будувати, а що вони самі, самими російськими руками, ось цей російський добровольчий корпус, готовий щось робити для цього.
Ну, теоретично готовий, і Україна до цього не має ніякого стосунку.
І мені здається, це теж достатньо важливо.